Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали. І нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули.
Хочу привітати вас із цим святом, побажати вам всього найкращого. І що, давайте розпочнемо святкувати?
Стоп, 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 так не піде.
Чому? Що не так?
Це свято для кого? Для дітей. І вирішувати, як будемо святкувати, ми, діти.
Ох, ті дорослі, вважають, що завжди знають, як нам найкраще.
А ще люблять контролювати, виправляти і підказувати.
Тож залиште нам хоча б наше свято.
Ми самі будемо ведучими, самі вирішимо, що нам цікаво. Я хочу бути ведучим.
І я.
І я.
Зачекайте, але якщо ми будемо ведучими на цьому святі, то самі не зможемо приймати участі у конкурсах. Ох, лихо!
А ще де ми візьмемо призи, смаколики для нагородження переможців?
А давайте домовлятися. Ви головні на цьому святі. Ви будете вирішувати, що краще, як краще. А я буду вам допомагати. Я навіть знайду призи та смаколики.
Тоді ми згодні. Ми згодні!
Отож розпочинаємо наше свято!
Tu le bella con la papaya. Oh. Oh. Tu le bella con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
Oh.
C'est la banana, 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 banana.
Tu le bella con la papaya.